Остання ночівля. У нас, як, грубо кажучи, два раба, а, як рабовласників три. Та? На два раба три прораба. У нас на два раба чотири прораба. От один раб працює, рубає дрова, а, а прораби за, засмага, загоряють, точніше відпочивають. Ну, я не встиг зняти нащадка Тутанхамона. Клеопатра <laughs> діє.
О Боже, мої ноги.
Твої ноги. Покажи свої ноги.
Дирка в п'ять.
Дирка в п'ятці. Не, дирка в п'ятці. Вона сьогодні пройшла чотирнадцять кілометрів. Я Марині можу сказати респект і уважуха. І вчора чотирнадцять кілометрів. І е, все круто, все круто, круто, дуже круто, круто. Я думав, що ми їй там ногу відрубаємо і причепимо якийсь кусок там дерева, але дерева не було, тому ногу не відрубували, розумієте? Ну, героїчний, так. І навіть не плакала ні разу, нічого. І вона пішла і на Петрос, і на Говерлу взагалі, і сьогодні ще на Попа Івана дерлася. Так, пропустила е, тільки три вершини. Ну, понятно, що не, не мало здоров'я йти туди, це ясно як білий день. Ну, нічого, до цивілізації ми не добралися. Двоє тільки дійшли, двоє дійшли, а, четверо, а шестеро залишилися тут. Таке життя. І так що, вибачте, запам'ятайте, що в горах я обіцяю вам душ, але не обіцяю, що він точно буде, бо це все залежить від стану усіх учасників походу. Людоньки, майте це на увазі. Дякую за увагу, йду зробити, бо один раб працює, другий шариться. До... Па-па.